Ось як я обіцяла показати пиріжечки. Ну, звичайно, я не показала, як я замішувала саме тісто, але вже ось остання сковорідка, як бачите, стоїть. Буду пекти. І ось ще ціла миска пиріжечків. І ще стоїть сковорідка з пиріжками в духовці. Тому коментуйте, підписуйтеся і пишіть, подобається вам таке чи ні. Я буду завжди рада. І по поводу того рецепту, який я вам в попередньому відео розказувала, там вже дивіться по своїх дріжджах, які ви купуєте, і по борошні, бо борошно є різне. І може взяти більше або менше борошна. Тому завжди коментуйте, підписуйтесь. І далі буде.